Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Якщо ви трохи відмотаєте мої відео, то ви побачите, що попереднє відео, яке було записане мною вчора, так, про китайців, про їхню філософію, про їхній менталітет, там було написано про те, що китайці сидять на березі річки Янцзи і на березі річки Хуанхе, що в перекладі означає жовта, і дійсно в неї жовті води, і бачать, як просто повз них зараз пропливають трупи їхніх ворогів США і Московії. Так. Виявляється, їхня оця філософія конфуціанська, вона правильна, так. Ну, підтверджена фактами, експериментально підтверджена, так. <laughs> Чому? Ну, я цього не знав, а тільки сьогодні надійшла інформація про те, що, виявляється, китайці <laughs> так, почали бурхливий розвиток своєї автомобільної промисловості дуже швидко. Ще за місяць до перемоги Трампа і компанії. Ви розумієте, як у них це все пов'язано? Не паралельно у ідіотів, отак от іде все, а в них пов'язано одне з другим. Бурхливий розвиток автомобільної промисловості і прихід до влади компанії Трамп, Венс, Маск. Так. <laughs> Виявляється, вони вже знали, що він переможе. Так. Уже за всіми опитуваннями, за доповідями спецслужб, розвідки зовнішньої і так далі, китайської, вони вже знали. Вони не тільки знали, що він прийде до влади, а й знали, хто він. <laughs> Дослідили це питання. Так. Що їм не треба нічого, ні воювати не треба Сполученими Штатами Америки, а просто треба було дочекатися, поки такі люди прийдуть до влади, і вони самі все зроблять. Так. Самі все зроблять. І що ж тепер китайці? Вони приймають <laughs> на роботу, так, підготовлених раніше, як би в нас казали, ПТУшників, так, на ці заводи і різко розширюють виробництво автомобілів для того, щоб зайняти, так, нішу, яка була раніше зайнята, ну, великим розумником Трампом, там, і інші, ну, General Motors, Ford, там, і інші, ну, вони ж знищують економіку, ці розумники, <laughs> всю економіку. Тому вони зараз будуть, в них, ну, це одне повідомлення. Я думаю, що такі повідомлення будуть йти з усіх інших галузей господарства. Раз він почав цю всю війну, так, то він її й отримає. І що вони? Ну, подивіться, як розумно все робиться. Вони ж не тільки зробили оці всі зусилля і різко нарощують, там, приймають, ну, сотні тисяч людей, так, на роботу для того, щоб різко збільшити виробництво автомобілів. Але вони і в іншій галузі, ну, подивіться, нема в них паралельно, в розумних <laughs> людей, в них отак усе оце. Так. Що? Банки, Китайська Народна Республіка дала дозволи, чи то розпорядження банкам давати під автомобілі і багато інших виробів, які є цінними і дороговартісними, кредити під нуль. Тобто ніяких відсотків немає. Це ще один удар по оцих у Сполучених Штатах Америки, які прийшли до влади. Як вони могли це все знати? Це говорить, що вони досліджували, що це за люди, який їхній інтелектуальний рівень, професійний рівень. Оте, що ми тільки зараз говоримо про те, що там 6 разів банкруту, не знали про це.
Так що такі китайці. Так. І я, ну, гордий, подивіться на мою пику. Так, що я теж доклав <laughs> свій час, так, готуючи китайську стажистку з Тяньцзінського університету, так, яка мала стати спеціалістом з України. Так, вітаю. Хе Ценчуань.